Казка «Баба Яга і загублений місяць». Жила була в темному лісі стара баба Яга. Вона мешкала у хатинці на курячих ніжках, що крутилася навколо себе, і мала улюбленого кота, сірого ледачого Барсика. Одного вечора баба Яга прокинулася і побачила, що в небі немає місяця. «От лиха година», – пробурмотіла вона. «Як же я тепер літатиму на мітлі? Без місяця ж нічого не видно». Вона гукнула свого кота. «Барсику, хутчій до лісу. Місяць загубився, треба його знайти». Кіт позіхнув, потягнувся, але пішов. Ішли вони між темних ялинок, аж поки не дійшли до озера, а на воді блиск. Місяць відбивається. «Ага», – зраділа Яга, – знайшовся хитрун. Вона схопила відро і почала зачерпувати воду, думаючи, що витягне місяць. Але щоразу місяць зникав і знову з'являвся. «Ох, підступний який!» – бурчала вона. Тут із кущів вийшла маленька дівчинка Марічка. «Бабусю, – каже, – місяць не в озері, він у небі. Його просто сховали хмари». «У небі?» – здивувалася Яга. «А я думала, що втопився». Тільки-но вона це сказала, вітер розігнав хмари, і місяць знову засвітився яскраво над лісом. Баба Яга аж присіла від радості. «От спасибі тобі, дівчинко, без тебе я б ще довго воду черпала». І щоб віддячити, Яга подарувала Марічці маленьку чарівну ложечку. Захочеш, каша сама звариться, але тільки добра людина зможе нею користуватися. Марічка подякувала й побігла додому. А баба Яга підморгнула місяцю, осідлала мітлу, полетіла над лісом, весело сміючись. Ха-ха-ха, добре все закінчилося. І з того часу, коли місяць зникає за хмарами, баба Яга вже не хвилюється. Просто заварює чай із м'ятою, гладить Барсика, чекає, поки знову стане світло. Кінець.
Якщо вам сподобалася казка, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Підтримайте україномовний контент.